Що тебе дратує як фізрука?
Інклюзія. Такий момент, знаєш, про нього багато хто зараз то говорить. Ну, типу, діти, які, ну, трішечки, да, відрізняються від інших дітей, які, ну, і по координації, і по рухам повністю.
Угу.
І це видно і по всьому. От в мене є такий хлопець, і, ну, настільки тяжко з ним працювати в плані того, що батьки не хочуть, або я не знаю, які причини, вони просто не роблять ці документи для того, щоб зафіксувати, що в нього є ось такий момент. Да?
Він по-правильному має в іншому учбовому закладі вчитися?
По-правильному він може бути в цьому класі, але в нього має бути ще один вчитель, який конкретно з ним, типу, до нього йде, і який йому допомагає, якщо він десь там щось не усвідомив, не зрозумів і так далі.
А.
От розумієш, і в цьому плані, ну реально, в межах мого предмету ти даєш якесь конкретне завдання, там, або ділиш клас на дві, там, якісь дві-три команди, да, в них іде між собою заруба, і команда, в якої є цей пацан, вона 100% програє.
Угу.
Ну, вони це розуміють. І прикинь, що відбувається з дітьми, який тиск, да, і далі йде, що, ну, слава Богу, що там старається проговарювати, пояснювати, що, ну, типу, якщо він не може, то значить ти маєш зробити більше для того, щоб, да, нам докласти зусиль, щоб перемогти і так далі. Але це є проблема, насправді, і це дратує.
Угу. Ну да. Ну це і на цю дитину, певно, що дуже давить, типу, що.
Ну, вони не завжди розуміють, до речі, що, типу, щось не так, да, в принципі, але ну, важко в цьому плані.